Скарбницю світової літератури збагатили люди різних професій, але чи не найбільше з них саме лікарів. Це ті, хто знайшов час і натхнення не лише лікувати тілесні недуги, але й подбати про потреби душі. Письменників іноді називають цілителями людських душ. Прочитана книга не тільки піднімає настрій, а й допомагає знайти вихід зі складної життєвої ситуації. Адже герої книг часто переживають проблеми, знайомі читачам. Загалом лікарі-письменники – непересічні особистості. Однією з таких є Ален Бомбар – лікар, мандрівник і політик. Він узяв одномісний гумовий човен і самостійно переплив Атлантичний океан. Ця подорож зайняла майже чотири з половиною тисячі кілометрів і тривала шістдесят п'ять днів. Пережитий досвід з виживання Ален Бомбар виклав у книзі «За бортом з власної волі». Знаним у світі лікарем та письменником є шотландець Арчибальд Кронін. Він є автором романів «Цитадель» і «Ключі від Царства Небесного». Твори згодом екранізувалися та номінувались на Оскара. Німецькому драматургові і поету Фрідріху Шиллеру не вдалося поєднувати лікарську і письменницьку діяльність. Заради шансу стати відомим письменником йому довелося покинути полк, в якому він працював лікарем. Написана Шиллером ще за часів навчання в академії драма «Розбійники» отримала неочікувану популярність. Коли Шиллер самовільно пішов на прем'єру вистави, як покарання йому заборонили писати художню літературу, зобов'язавши займатися тільки медичними дослідженнями. Шиллер вирішив втекти і присвятити своє життя письменництву. Ризик виправдався, він зумів стати одним із найкращих драматургів свого часу, а його твори «Ода до радості» і «Марія Стюарт» користуються популярністю і нині. Твори відомого шотландського англомовного письменника Артура Конан Дойля люблять в усьому світі. Творець записок про Шерлока Холмса був практикуючим окулістом. На його лікарському досвіді засновано багато творів. Наприклад, оповідання «Капітан полярної зірки» було написане під враженням від роботи корабельним лікарем. А найвідоміший персонаж Конан Дойля, Шерлок Холмс, з'явився завдяки захопленню автора психіатрією і дедуктивними методами в медичній діагностиці. Королева детективів Агата Крісті не мала профільної освіти медика.
Однак у неї були й глибокі знання в медицині, які авторка активно застосовувала під час написання своїх історій. Робота медсестрою і фармацевтом в воєнний час дозволила їй близько познайомитися з видами отруйних речовин. Тому її героїв регулярно вбивали за допомогою різноманітних отрут. Рецепти деяких письменниця винаходила сама з підручних засобів. А самі вбивці часто виявлялися лікарями. Дослідники творчості Крісті налічують в її книгах вісімдесят три отруєння і зазначають, що ці злочини описані дуже правдоподібно. Лікарі, що займалися літературною творчістю, є не лише у світі, а й в Україні. Не можна не згадати Остапа Вишню, Павла Михайловича Губенка. Це український письменник, новеліст, класик сатиричної прози ХХ століття. Навчався у Київській військово-фельдшерській школі, яку закінчив тисяча дев'ятсот сьомого року. Павло Губенко працював фельдшером спочатку в російській армії, а згодом у хірургічному відділенні лікарні Південно-Західної залізниці. Однак, як згадував письменник, він не збирався присвячувати життя медицині. Тож, працюючи в лікарні, займався самоосвітою. Павло Губенко склав екстерном екзамен і тисяча дев'ятсот сімнадцятого року вступив до Київського університету. Вчився добре, однак невдовзі залишив навчання та цілком віддався журналістиці і літературній праці. З тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Остапа Вишню мобілізували до армії У Ен Ер у медичні частини. Перебуваючи там, діяч писав і видавав гуморески в офіційних виданнях У Ен Ер. Павло Губенко писав чесно та гідко, немилосердно висвіював вади директорії і головного отамана Симона Петлюру. Але ця слава не допомогла Остапу Вишні. Більшовики згодом помстилися офіцеру армії У Ен Ер за службу Україні. Павло Губенко потрапив у полон до більшовиків, пережив в'язниці і сталінські табори. З українських лікарів, які мали письменницький талант, варто відзначити Миколу Амосова. Це видатний хірург, основоположник біокібернетики в Україні, академік Національної академії наук України та Академії медичних наук України. Микола Амосов одним із перших у Радянському Союзі почав проводити операції на серці. Загалом написав чотириста наукових робіт. Однак серед читачів найбільшу популярність здобула його книга «Роздуми про здоров'я». Вона була видана гігантським тиражем – сім мільйонів екземплярів. Заслуговує на увагу і Юрій Щербак, епідеміолог, письменник і сценарист. Спочатку він навчався за фахом санітарний лікар у Київському медичному інституті. Згодом Юрій Щербак захистив кандидатську і докторську дисертації з проблем інфекційних хвороб. Літературну діяльність почав у середині п'ятдесятих років, коли був студентом. У той час популярними ставали шістдесятники. У першій повісті Юрія Щербака «Як на війні» тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року якраз розповідається про будні медиків.
Письменник займався драматургією і перекладами польської літератури. Діяч присвятив багато творів проблемам медицини. Він є автором роману про проблеми трансплантації серця «Бар'єр несумісності» та документального роману «Причини і наслідки» про боротьбу зі сказом. З нашим краєм пов'язане ім'я Степана Руданського, письменника і лікаря родом із Вінниччини. Майбутній діяч народився в сім'ї сільського священика. Після початкової науки в дяка вчився у Шаргородській бурсі та духовній семінарії у Кам'янець-Подільському. Батько Степана Руданського наполягав на тому, щоб син будував кар'єру духовника. Однак Степан приїхав до Петербурга і самочинно, проти волі батька, вступив не до духовної семінарії, а до медико-хірургічної академії, відомої вже на той час як осередок передової науки і культури. У медико-хірургічній академії підтримували інтерес до літератури й мистецтва. Тут за сприяння професора хірургії Каменецького підготували перше видання Енеїди Івана Котляревського. Аматорський гурток студентів цього навчального закладу вперше поставив драму Тараса Шевченка «Назар Стодоля» тисяча вісімсот сорок четвертого року. У Петербурзі Руданський зблизився з гуртком українських письменників, що готував журнал «Основа». Знайомство з поетом і композитором Петром Ніщинським, художником Іваном Айвазовським, поетом та істориком Миколою Костомаровим, поетом Амвросієм Метлинським наклало відбиток на творчість Степана Руданського. Петербурзький період є найпліднішим у житті руданського поета. тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятого року він почав друкуватися. У творчості були присутні громадянські мотиви, що підтверджують поезії «До дуба», «Гей, бики». Поет писав у жанрі гумористичного і сатиричного вірша. Так в українській поезії виник новий поетичний жанр – віршована гумореска-співомовка. Руданський писав балади, ліричні вірші, віршовані казки й поеми, перекладав з іноземних мов. Після закінчення академії Степан Руданський, який мав захворювання легень, поїхав працювати до південного узбережжя Криму повітовим лікарем. Діяч працював у лікарні в Ялті, карантинним лікарем в порту, а також лікарем у маєтках князя Воронцова. Він доклав багато зусиль для піднесення благоустрою міста, працював як почесний мировий суддя Сімферопольсько-Ялтинської мирової округи. Водночас Степан Руданський цікавився археологією та етнографією, зокрема живописом і предметами старовини. Діяч збирав фольклор і займався поезією, головним чином перекладами. Найбільше уваги в ялтинський період життя і творчості Руданський приділяв перекладам з античної літератури, зокрема творів Гомера і Вергілія.
Іван Кіндратович Микитенко родом з Кропивниччини, із села Рівного. Це письменник і драматург доби розстріляного відродження. Народився в родині селянина. Навчався у двокласній школі. тисяча дев'ятсот одинадцятого року вступив до Херсонського військово-фельдшерського училища. У грудні тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року сімнадцятилітнього лікарського помічника Микитенка відправляють на фронт. Він брав участь у діяльності революційного полкового комітету. Згодом цей досвід знайшов відображення у п'єсі «Як сходило сонце». Через три роки, тяжко хворий, з обмороженими ногами Іван Микитенко повернувся з фронту. Одужавши, діяч брав активну участь у боротьбі з тифом в селах Єлисаветградщини. Іван Микитенко завідував медичним пунктом у селі Нечаївці колишнього Компаніївського району, а також писав вірші і короткі п'єси на злободенні теми. тисяча дев'ятсот двадцять другого року Іван Микитенко поїхав на навчання до Одеського медичного інституту. Там він став членом літературного об'єднання. Незабаром у місцевих газетах з'являються перші публікації письменника – вірші, фейлетони, нариси, оповідання і статті. Іван Микитенко пише у прозі, насамперед у жанрі малих форм, новелах та оповіданнях. тисяча дев'ятсот двадцять третього року було написано новели й оповідання «Гордій» та «У вершині». Наприкінці тисяча дев'ятсот двадцять шостого року Іван Микитенко був викликаний до Харкова. У цьому місті тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року діяч закінчує Харківський медичний інститут і бере активну участь у підготовці Всеукраїнського з'їзду пролетарських письменників. Згодом Іван Микитенко стає одним з керівників цієї організації. У тисяча дев'ятсот двадцять шостому – тисяча дев'ятсот двадцять восьмому роках з'являються такі твори, як п'єса «Іду», поема «Вогні», повісті «Антонів огонь», «Брати», Гавриїл Кириченко, «Школяр». тисяча дев'ятсот тридцять третього року з'являється перша книга роману «Ранок», присвячена темі перевиховання важких підлітків, які в минулому були безпритульними. «Ранок» – найбільший прозовий твір Івана Микитенка. Роман був задуманий як велике епічне полотно, однак твір не був завершений письменником. Написана тільки перша книга. З появою п'єси «Диктатура» до Івана Микитенка прийшов перший серйозний успіх. Останні роки життя діяч пише переважно в жанрі драматургії. З-під пера Івана Микитенка виходить історична п'єса «Маруся Шурай» тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року, яка є неопублікованою, але поставленою в кількох театрах переробкою драми Михайла Старицького «Ой, не ходи Грицю та й на вечорниці», а також героїчна драма «Як сходило сонце». Іван Микитенко збирав матеріали про видатного вченого Філатова, однак не встиг їх написати.
Життя Івана Микитенка завершилось, на жаль, трагічно. Діяч загинув тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року, ставши жертвою сталінського беззаконня. третього жовтня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року на партійних зборах Спілки радянських письменників України Івана Микитенка виключили з партії як, зацитую, людину, яка приховувала від партії під час вступу і весь час перебування у партії своє куркульське походження, яка надала притулок своєму брату, куркульському бандиту, яка мала зв'язки з заклятими ворогами радянського народу, троцькістами і буржуазними націоналістами, яка свідомо допомагала шкодити українській літературі. Кінець цитати. вісімнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року Івана Микитенка знайшли застреленим на околиці Харкова. За офіційною версією, Іван Кіндратович здійснив самогубство, хоча існують свідчення того, що смерть була насильницькою. Опанас Михалевич – український громадський діяч та етнограф, лікар за фахом. Хоч він і не займався літературною діяльністю, тісно спілкувався із родинами Тарковських і Тобілевичів, Євгеном Чикаленком та іншими відомими діячами. Саме Опанас Михалевич лікував Надію Карлівну, дружину Івана Карпенка-Карого, від сухот, а самому Івану Карповичу поставив діагноз рак селезінки, який підтвердили берлінські лікарі. Саме Опанас Михалевич зацікавив Арсенія Тарковського творчістю Григорія Сковороди. Опанас Михалевич був родом з Волині, народився у сім'ї священика. Навчався у семінарії, але перевівся до гімназії, де закінчив навчання екстерном та вступив до медичного факультету Київського університету. Як здібного випускника Опанаса залишили працювати при університетській хірургічній клініці. Ще з часів студентства почався зв'язок Михалевича з київською українською громадою. Близькими приятелями стали Дмитро Антонович та Михайло Драгоманов. Цим Опанас Михалевич звернув до себе увагу російської влади, тому через деякий час змушений був виїхати з Києва. Працював на посадах земського лікаря в різних містах. тисяча вісімсот сімдесят восьмого року доктор Михалевич приїздить до Єлисаветграда. Тут уже діяв український гурток, однією з центральних постатей якого був Іван Тобілевич. Діячі часто збиралися в оселі Тобілевичів, де й нині в Кропивницькому знаходиться літературно-меморіальний музей Івана Карпенка-Карого. Михалевич оповідав про діяльність київської громади, гуртом читали твори, статті, перекладали українською мовою.
тисяча вісімсот вісімдесят п'ятого року Опанаса Михалевича було заарештовано через його проукраїнську позицію. Діяча вислали на п'ять років до Сибіру, в село Тунку Іркутської губернії. Там він записував місцеві оповідання та пісні місцевих жителів. Опанасу Михалевичу було заборонено займатися лікарською практикою. Однак згодом, з огляду на його численні клопотання та повну відсутність у Великій губернії будь-якої медичної допомоги, іркутська влада змушена була дати такий дозвіл. Опанас Михалевич повернувся до Єлисаветграда тисяча вісімсот дев'яносто другого року. Він більше не брав участі в політичних організаціях. Причиною цього була навіть не загроза повторного арешту й заслання. Діяча засмучував брак одностайності серед українців. У вільний час Опанас Михалевич перекладав українською «Багатство народів» Адама Сміта. Наприкінці тисяча вісімсот дев'яностих років Опанас Михалевич працював на посаді лікаря міської лікарні. Медична практика приносила діячу значний заробіток. Однак він не вимагав жодної оплати з бідних пацієнтів, навпаки, допомагав їм ліками та грішми. Значну частку заробітку віддавав на купівлю книжок та брошур для шкільних бібліотек. Думка Опанаса Михалевича багато важила для Карпенка Карого. Помітивши літературний хист Івана Карповича, Михалевич наполягав, аби Тобілевич спробував написати щось самостійно. Так з'явилося оповідання «Новобранець». Коли на початку тисяча вісімсот вісімдесятих років для Івана Карповича настали важкі часи через смерть дружини Надії і доньки Галини, дружба з Опанасом Михалевичем стала єдиною моральною підтримкою письменнику. Останньою літературною працею Опанаса Михалевича став біографічний словник, для якого він збирав відомості про місцевих діячів на замовлення Української академії наук. Опанас Михалевич застудив легені і помер першого лютого тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року. Відповідно до волі покійного, його було поховано без відспівування духівником на Биківському кладовищі, поруч з дружиною. Кладовище було знищене на початку тисяча дев'ятсот сімдесятих років. Із сучасних письменників-лікарів привертає увагу постать Анатолія Кримського. Він народився тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року в селі Триліси, колишнього Олександрівського району. Помер дві тисячі шістнадцятого року і похований у рідному селі. Це український поет, прозаїк, лікар, громадський діяч, племінник українського письменника Андрія Кримського. Навчався у середній школі та Харківському медичному інституті, який закінчив тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року. Працював лікарем швидкої допомоги у Харкові та Кіровограді, головним лікарем дільничних амбулаторій у селах Триліси та Цвітне.
Був одним із засновників Олександрівської районної організації Народного руху. Сприяв розвитку літературного процесу. Анатолій Кримський був художнім керівником Олександрівського районного літературно-мистецького об'єднання «Крила» з дві тисячі дев'ятого до дві тисячі шістнадцятого року. Все життя досліджував життєвий і творчий шлях українського письменника Андрія Кримського, свого дядька, який загинув у роки сталінських репресій. Анатолій Кримський почав писати поезії і прозу з юнацьких літ. Він є автором поетичних збірок «Перша краплина», «Погляд крізь відстань», «Вічний водограй», «Прощення у Господа молю». Остання збірка написана разом із донькою Іриною дві тисячі дванадцятого року. Анатолій Кримський написав збірники прози і драматургії «Недогризки душ», «Не всі рани гояться», книги літературних пародій «Поет на груші» та «Галопом по хайвеях» разом з Сергієм Колесниковим. Письменник є автором повісті «Борис. Ім'я християнське». Поєднує медичну практику з літературною діяльністю і Володимир Олександрович Могилюк. Він народився одинадцятого серпня тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року в Миколаєві. Це український поет, перекладач, краєзнавець, колекціонер, лікар. Закінчив лікувальний факультет Одеського медичного інституту імені Пирогова тисяча дев'ятсот вісімдесятого року. Тоді ж почав медичну практику в різних установах Кіровоградщини. Працював цеховим лікарем у Світловодській районній лікарні. З тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року працював завідувачем терапевтичного відділення медико-санітарної частини заводу «Червона зірка», нині завод «Ельворті» в Кропивницькому. З дві тисячі першого року Володимир Могилюк працював дільничним лікарем у поліклінічному відділенні Центральної міської лікарні Кропивницького. Творчий доробок Володимира Могилюка складають збірки поезій, літературні пародії, байки та переклади. Перша публікація надрукована у міській вечірній газеті від третього червня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Володимир Могилюк є упорядником серії поетичних збірок «Євшанові сходи», антологій «Євшан», «П'яте колесо» та альманаху «Золоте поле». Елеонора Бельська – творчий псевдонім письменниці Олени Євгенівни Баранової. Вона навчалася у Дніпропетровському медичному інституті. За розподілом потрапила до Кропивницького. Працює у місті й нині на посаді головного терапевта відділення Центру первинної медико-санітарної допомоги номер один. В юнацькі роки Елеонора Бельська писала вірші, есе, статті в газети і молодіжні журнали. Нині письменниця творить у жанрі жіночої прози. З дві тисячі десятого року друкується в періодичних літературних виданнях. дві тисячі дванадцятого року, дві тисячі дванадцятого року вийшла перша збірка Елеонори Бельської з сімома новелами, створеними протягом дві тисячі десятого — одинадцятого років.
Персонажами прози письменниці є переважно жінки з їх радощами і бідами, успіхами і проблемами, пошуками власного щастя. Збірка новел знайшла прихильність читачів та отримали схвальні відгуки критиків. дві тисячі шістнадцятого року вийшла друга книга письменниці з шістьма новелами й однією повістю. Це продовження роздумів авторки про сенс життя. За підсумками міжнародного літературного конкурсу «Крилатий лев дві тисячі вісімнадцять» збірка оповідань «Прокатай мене на мотоциклі» увійшла до першої десятки і отримала диплом та спеціальну відзнаку інтернет-видання «Річ».